На щиті до Миргородської громади повернувся захисник Микола Буєвич Сисоєв. Він помер у Київському військовому клінічному госпіталі після отриманих поранень у боях із російськими окупантами. Мужнього земляка зустрічали на колінах, віддаючи шану його безмежній відвазі та самопожертві. Командир відділення взводу технічного забезпечення підрозділу сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців сержант Микола Буєвич Сисоєв першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року під час артилерійського обстрілу отримав важкі поранення. Це сталося на пекельному Донецькому напрямку, де ворог не перериває обстріли і бій триває цілодобово. Півтора місяці лікарі боролися за життя мужнього воїна. Півтора місяці молилися рідні, побратими і односельці. На жаль, вісімнадцятого травня серце Миколи Буєвича Сисоєва зупинилося. Мужній захисник жив у селі Дібрівка Миргородської громади, тож церемонію прощання провели саме там. До спільної молитви за упокій душі спочилого воїна разом із духовенством, родиною захисника, бойовими побратимами, односельцями долучився секретар Миргородської міської ради Олександр Гуржій.
Микола Буєвич Сисоєв народився двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в селі Показове Миргородського району. Закінчив Дібрівську школу, опанував професію водія, відслужив строкову службу в лавах Збройних сил. Після армії Микола оселився в Дібрівці, створив власну родину і працював задля її добробуту. Микола Миколайович мав роботящі вправні руки, щире і відкрите серце, віру у добро і справедливість. У дві тисячі п'ятнадцятому році Микола без вагань став на захист цілісності держави і за два роки антитерористичної операції опанував складну і жорстоку науку війни. У перші дні повномасштабного вторгнення для Миколи Буєвича Сисоєва не існувало питання – йти чи не йти. Мобілізований першого березня дві тисячі двадцять другого року, Микола Миколайович проходив службу в роті охорони Миргородського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. А з лютого дві тисячі двадцять третього року він став частинкою мотивованих вояків сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Як у цивільному житті, так і на фронті, командир відділення, сержант Буєвич Сисоєв був зібраним, мужнім, витривалим і сміливим. Його поважали побратими і цінували командири.
Щирі співчуття рідним та близьким загиблого висловив начальник групи морально-психологічного забезпечення Миргородського районного територіального центру комплектування і соціальної підтримки Богдан Зубченко.
Хочу звернутися до рідних з з цією непоправною втратою найріднішої вам людини. Людина, яка, яку втратили ви і яку втратила наша Україна, яку втратив підрозділ сімдесят другої бригади та наші воїни-побратими, які проходили з Миколою службу в роті охорони Миргородського ер те це ка та ес пе. Честь та шана воїну. Честь та шана всім воїнам, захисникам, які віддали життя за Україну та віддають своє здоров'я. Світла пам'ять назавжди в наших серцях.
Надійний товариш, люблячий син, чоловік і батько, справжній патріот, вірний присязі. Таким загиблого описують друзі та побратими.
Я дійсно пишаюсь, що в мене був такий побратим, бо він був справжнім, він по-справжньому любив свою сім'ю. Братику, хай Господь Бог прийме тебе і тобі буде там добре. Світла тобі пам'ять та Царство Небесне.
Страшна звістка наповнила невимовним болем серця усіх, хто знав героя. Особливо важко його рідним.
Миколко, ти був вірним чоловіком, люблячим батьком, хорошим братом, надійним другом, гідним воїном. Ми тебе не забудемо, ти завжди будеш жити в наших серцях. Земля, яку ти захищав, хай буде тобі пухом.
Наш земляк, полеглий захисник, є прикладом хоробрості та відваги. А до війни він невтомно працював на благо своєї громади.
Після армії прийшов працювати в Дібрівський кінний завод, працював оператором центрального току нашого господарства, а в зимовий час, коли не було такої роботи, він працював на кінноплемінній частині до початку посівної роботи. За цей час він зарекомендував себе як трудолюбивим молодим чоловіком, добросовісним, весельчаком. Завжди кругом нього збиралась компанія, і він веселив, не опускав голову, трудилися разом.
На церемонії прощання у Дібрівці односельці розповіли багато хорошого про Миколу Миколайовича. Згадували про нього з теплотою, як про людину з великим серцем. Востаннє Миколі Буєвичу Сисоєву віддали військові почесті на Алеї Героїв у Миргороді.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік.
На честь воїна пролунав трикратний військовий залп та державний гімн України. Він боровся як герой та помер як герой. Схиляємо голови перед світлою пам'яттю воїна, який боровся за мирне небо над Україною.